Ну, недавно в мене було питання, е, хтось з військових там запитали мене, да, а чого на похованнях співають оці такі жалі, жалібні пісні? Да, а що, можна цього не робити? Рідним і так погано, да, нащо їм робити ще гірше? Ну, якби певна логіка тут є. Але я б уточнив, кажу, а це співає священник? Ну, типу, це похоронна саме служба, тобто саме, самі відспів, чи це вже окремо люди просто співають? Каже, ні, окремо. Я кажу, то, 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 то яке це має відношення саме до питання віри? Та, а в неї це ототожнилось до питань віри. Ну, от, тобто треба це розділяти. І ще ж у нас є ж традиція, да, за мертвих або добре, або нічого. І от оце або нічого, то тут мало би бути або щось погане. Ми часто саме не дозволяємо, бо інші будуть осуджувати нас, щось говорити, міркувати погане. Да, так же само, тобто не проживаємо емоції злості по відношенню до е, горювання, то ми і ці емоції починаємо переводити на тих, хто мав би дати нам ці відповіді, да? На Бога, якого ми як з дитинства сприймаємо, якого